Хочу, щоб зараз перед вами виступила Наталя Вілямовна, поділилася своїми враженнями. А саме потім пропустимо. Справа в тому, що Тамара Васильівна, вчителі зарубіжної літератури, творча група, ви бачили звіт. В неї йде, значить, проект дуже гарний, вже все оформлено, все є в комп'ютерному такому стилі, все зроблено по-сучасному. І я б вам порекомендувала, звичайно, ми, може, якось і ще семінар у нас буде, щоб не тільки, наприклад, вчителі, ті, які входять у творчу групу, щоб ви побачили. Це у нас, ну, поки перші ази, ось Наталю Вілямовну, вона теж проект свій створила і так далі. Я думаю, що ми надалі будемо створювати ці проекти. Всі вчителі, які будуть атестуватися, це буде вам і надалі, тому що потребує так наша сучасність, ми повинні так працювати. А зараз я надаю слово Наталі Вільямовні Зеленюк, вчителю зарубіжної літератури Новомиргородської загальної освітньої школи перших третіх ступенів номер два, яка поділиться своїми враженнями під час проходження курсової перепідготовки.
Я знаю, що ви вже втомилися, і я у вас довго часу не буду забирати.
Будь ласка.
Хочу сказати кілька слів. Що все ж таки мені випало честь, можна так сказати, серед таких вчителів України побувати на міжнародних курсах підвищення кваліфікації, які проходили в місті Воронежі в Російській Федерації. На курси приїжджають не тільки з України, на курсах, на курси в Російську Федерацію, курси з російської мови та зарубіжної літератури. Приїжджають із різних кінців бувшого С Н Г, з Прибалтики, з Казахстану, з Туркменістану, з Узбекистану, звідкіля хочете. От в тому числі і з України. У складі делегації було сто осіб з України, серед яких були такі, наприклад, як Корсаков, представник Міністерства освіти, і він же є автором підручника «Російська мова», чомусь я сьогодні не почула його підручника для восьмого класу, автор підручника Корсаков.
Я сказала тільки ті, які в нас прийшли до нас, які є.
І Угу. Тому що він нам демонстрував свій підручник, і його підручник затверджений, і ну, нам рекомендували працювати у восьмому класі по його підручнику. Потім е, було дуже багато е, завідуючих методичними кабінетами, вчителі-методисти, викладачі університетів та інститутів вдосконалення та перепідготовки вчителів, вчителі вищої категорії із власним досвідом роботи, е, котрі представляли майже усі регіони нашої України. Е, Воронежський інститут е, Підвищення кваліфікації і перепідготовки вчителів виграв грант на проведення такого конкурсу. Нам розповідали, що конкурсна комісія була дуже солідна і дуже багато міст представляли можливість для проведення перепідготовки вчителів з російської мови та літератури, але виграв, виграв саме Воронежський. В минулому році ці курси проходили у місті Москва. <clears throat> Інститут гордиться своїм викладацьким колективом, серед яких є, ну, нас зустрічав академік, доктор фізичних наук, <clears throat> член педагогічної ради Міністерства освіти Російської Федерації. Ну, зустрічали дуже радушно, дуже такий солідний викладацький склад цього інституту. Ну, якщо порівняти з інститутом вдосконалення Кіровоградським, то їм можна по-доброму позаздрити через те, що там дуже набагато більше кафедр, ніж у нашому Кіровоградському інституті. Звичайно, усі вони інтелектуали високого гатунку, майстри своєї справи, і кожен з них давав майстер-клас. В чому різниця між нашими уроками і їхніми, між нашим викладанням зарубіжної літератури і їхнім? Різниця дуже велика і дуже відчутна. У кожного є свої переваги. Наприклад, <clears throat> ми по-доброму заздрили вчителям із Росії через те, що у них стабільно вивчається російська література, де йде глибинний аналіз, глибинний аналіз текстів і глибинний аналіз поетичних творів. Ми не можемо порівняти той аналіз із їхнім через те, що у них відводиться дуже багато годин на вивчення зарубіжної мови і літератури. Вони нам заздрили по-доброму тим, що в переліку творів, які ми вивчаємо, не зрівняти. У них вони йдуть поверхово і оглядово. І вони дуже просили нас, щоб ми розробки своїх уроків пересилали їм електронною поштою. Вони зацікавилися нашою методикою і нашою програмою із зарубіжної літератури. І навіть будуть виходити з пропозиціями на те, щоб у них також відбувалися зміни у викладанні їхньої літератури, для того, щоб вони мали можливість ознайомитися із шедеврами світового письменства. Ну, е, багато є чого розказати, але я вам хочу сказати, що е, Як і на Україні, так і в Росії іде комп'ютеризація. Дуже багато е, представлено було презентацій е, з їхньої сторони і з нашої сторони. Е, ну, наприклад, я працюю на сьогоднішній день над проблемами, над такою проблемою, як мультимедійні засоби е, у викладанні зарубіжної літератури і шедеври мистецтва у, в контексті зарубіжної літератури. Е, Ну, мені набагато легше зараз стало працювати, ніж я працювала кілька років назад до того часу, коли е, не мала відношення ніякого до комп'ютера і не володіла ним. Зараз наскільки це дає е, такий е, величезний матеріал, наскільки цікаво дітям, наскільки діти, е, ну, отака пошукова ведеться робота. І навіть ті діти, які не хочуть читати, вони з задоволенням е, риються в інтернеті, шукають тексти, шукають якийсь там ілюстрований матеріал, шукають якийсь там е, додатковий матеріал. І м, я можу, наприклад, сама провести диференційований урок, не залучаючи інших вчителів до проведення цього уроку, тому що е, і малювання, і музика, і е, історія, вони дуже пов'язані із викладанням е, літератури. Ну, ось так, коротенько. Е, значить, я можу вам продемонструвати буквально одну хвилину, щоб ми могли порівняти, е, як відбувається презентація учнів в Росії і як відбувається презентація учнів у нас. У мене робили презентацію учні сьомого класу в минулому році і е, учні одинадцятого класу. І це не просто ми там зробили показово. Ми її робили систематично для того, щоб е, ну, якось вже входити в цю е, нову хвилю викладання зарубіжної літератури.
Алексеевны Маяковских. Старшей сестре Людмиле через месяц исполнилось девять лет, младшей, Оле, было три года. Два сына Маяковских умерли во младенчестве, поэтому появление маленького Володи ожидали с особым желанием.
Ну, то есть, тут можна накладати музику, тут можна коментувати, тут можна самому вчителеві переривати і, ну, вставляти свою інформацію.
С выбором имени вопросов не возникало. В честь кого же еще назвать сына, появившегося на свет в день рождения отца? Такое часто бывает, да и повторение имен становилось традицией в семье Маяковских.
Щоб вони самі, я їх не орієнтувала. Я їх попросила, історичну довідку, будь ласка, підберіть історичну, історичну довідку про ті події, які відбувалися у цей період, коли був написаний, про що цей був написаний вірш, що лежить в контексті цього вірша. І ось вони, е, ну, це одна із е, учениць представила ось такий проект. Ну, тобто він може бути в слайдах, він може бути...
Вони взяли і письменників, які висвітлювали е, війну, вони взяли історію, історичну довідку, коли це відбувалося, які там е, відбувалися події. Вони взяли художників, які зобразили е, війну у своїх картинах. Ну ось, будь ласка. От там воно коментується все, там музика накладена. І е, все. І давайте мистецтво іще секундочку. Е, тобто, отаке співробітництво залишається у нас. Ми взяли дуже багато адрес. Е, нам, е, ну, Корсаков, він являється іще е, редактором газет, е, журнала «Русская словесность». І е, він звертався до нас, залишив електронну адресу, залишив адресу редакції і сказав, якщо ви е, вважаєте, що ви досягли такого рівня, що маєте можливість друкуватися, будь ласка, е, систематизуйте розробки своїх уроків і можете надрукувати у журналі «Русская словесность». Просто ми, ну, якісь більш скромні і свої так достоинства не виставляємо на показ. Я думаю, що якщо я віддам адресу Надії Іванівні, якщо хто хоче і може, будь ласка, у вас буде зв'язок, зможете продемонструвати свої таланти на сторінках журналу «Русская словесность».
Так, ми вам дуже вдячні. Наталя Ліліановна, шановні товариші, значить, я думаю, що наше сьогоднішнє засідання підходить до кінця. У нас вичерпалися всі питання, значить, кого, які будуть ще запитання до мене, значить, в індивідуальному, будь ласка, порядку. На цьому ми закінчуємо наше засідання. Дуже вдячна вам за увагу, за терпіння. До скорої зустрічі вже в школах.
Дайте виступить до зарубіжної літератури, хто приносить.
Всього вам доброго. До побачення.